Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про дитячу агресію та що робити із агресивними дітьми. Напади дитячої агресії часто заводять батьків у глухий кут. Що ж сталося? Що робити? Ми виховували свою дитину лише доброму і хорошому. Розглянемо проблему дитячої агресивності з усіх боків. Буває так, що дитина зовсім не агресивна, вона ніколи не вдарить дорослого, іншу дитину, не скаже поганого слова, не розлютиться. Така повна відсутність агресивності скоріше великий недолік, аніж достоїнство. Агресивність необхідна для нормального розвитку дитини. Так дитина захищає свої кордони. Інакше вона б не могла пізнавати навколишній світ, захищатися, конкурувати з іншими дітьми. Якщо батьки суворо забороняють дитині виявляти необхідну агресивність, не бий, не відбирай, не кричи, то таке придушення агресивності може привести до неврозу або до того, що один раз ця сама агресивність вирветься назовні з ефектом пружини, що розпрямилася. Бажаючи виховати свою дитину доброю і чуйною, деякі батьки прагнуть максимально обмежити агресію, яку вона виявляє. Як часто можна почути: навіщо ти вдарив Катю? Зовсім не обов'язково битися, можна просто домовитися. Якщо дитині 2-3 роки, то в такому віці дуже важко домовитися, так як дитина не дуже добре вміє говорити. Їй доступні лише два способи розв'язання цієї проблеми: або вдарити Катю, або поступитися. Якщо поступиться, дитина буде переможеною. Тому з двох варіантів дитина вибирає той, який максимально кращий для неї. Часто агресивна поведінка є наслідком тих стосунків, які маля спостерігає в родині. Якщо батьки під час конфлікту часто застосовують фізичні покарання, то не слід дивуватися, що дитина не вміє спілкуватися по-іншому. Малюк знає, що мама або тато б'ють для того, щоб він був слухняний. Природньо він звикає до того, що потрібно щось отримати, якщо потрібно щось отримати від людини, то потрібно її вдарити. Безглуздо переконувати дитину не віднімати, а чемно попросити іграшку, що сподобалася в іншого маляти. Якщо ви тільки що самі накричали на дитину, відібравши в неї, скажімо, брудну палку.
Згодом такі діти можуть стати практично некерованими, такими, що не реагують на прохання та умовляння. Ви будете змушувати підвищувати тон або карати її фізично. Дитина може поводитися агресивно через прагнення привернути до себе увагу оточуючих. Наприклад, із певних причин вона не вирізняється серед інших дітей умінням співати або малювати. Але якщо, наприклад, вона зруйнує снігову фортецю або те, що побудували інші дітки на чолі з вихователем, її не швиденько помітять і будуть обговорювати цю подію весь день. Рецепт тут тільки один. Ваші дії та слова повинні постійно переконувати дитину в тому, що її люблять не за щось, а незважаючи ні на що. Ще одна розповсюджена причина дитячої озлобленості – це ревнощі. Агресія дитина може бути спрямована як на людину, чию прихильність вона намагається завоювати, так і на свого конкурента. Наприклад, мама при своїй дочці похвалила іншу дівчинку за гарний малюнок. Вона могла це зробити просто так, або із педагогічних міркувань, щоб дочці схотілося намалювати так само. А дочка не поспішає в руки брати олівець. Замість того вона бере і рве цей шедевр на шматочки і відштовхує нахабне дівчисько, що насмілилося вкрасти в неї увагу та похвалу мами. Іноді об'єктом агресії стає малюк, якому дитина заздрить і яку він хоче принизити, покарати за перевагу. Якщо предметом заздрощів є іграшка, дитина може відняти її, але не для того, щоб погратися, а щоб зламати або заховати її і таким чином ніби знищити різницю між собою і її власником. Така поведінка свідчить про низьку самооцінку у дитини. Необхідно допомогти їй зрозуміти, що вона теж гарна, розповісти, які в неї є позитивні якості. Деякі діти використовують агресію як захист від непередбаченого ворожого навколишнього світу, зважаючи на те, що кращий спосіб оборони – це напад. Така поведінка властива дітям, чиї батьки не мають чіткої стратегії у вихованні і можуть по-різному оцінювати вчинки своєї дитини, залежно від настрою, наявності поруч сторонніх. Малюк знає, що від людей можна очікувати всього, тому поводиться агресивно, про всяк випадок. Дуже часто батьки зауважують, що дитина кусає, дряпається або б'є саму себе. Це теж прояв агресивності. Одна з причин такої поведінки – сувора заборона на прояв агресії щодо інших людей. Складніше всього дитині виплеснути негативні емоції на дорослих, особливо на батьків, любов яких вона боїться втратити. Наприклад, маля не хоче йти на прогулянку. Мама бере його за руку, щоб повести додому. Дитина вередує, Розпалившись, кусає мамине зап'ястя, намагаючись звільнитися. Але після суворого питання, що це таке, починає кусати себе. Чому? Тому що вона ще не охолола і їй складно робити щось інше. Не чекайте, поки малюк сам заспокоїться, допоможіть йому у цьому. Оберніть усе на жарт. Наприклад, «Ой, ти сам себе їси, який ти смачненький». Ваша дитина вчиться таким чином знаходити позитивний вихід із конфліктних ситуацій. У протилежному випадку звичка використовувати власне тіло для помсти собі або навколишнім призведе до формування негативного ставлення до самого себе. Як же реагувати на дитячі спалахи агресивності? Насамперед, дитина повинна знати, що ви її любите незалежно від того, як вона поводиться. Тому не потрібно занадто активно захищати того, кого маля скривдило, і підкреслювати ставлення до кривдника чи до жертви і висловлювати дитині такі слова, як «ти злий», «поганий», скривдив когось, доброго й хорошого. Це не викличе в дитини співчуття. Вона просто дійде висновку, що ви проти неї. Краще зробити акцент на тому, що дитина зробила поганий вчинок, скривдивши іншу людину. Дайте малюкові зрозуміти, якої поведінки ви від нього очікуєте, і надайте йому можливість виправитися. Безглуздо прагнути до того, щоб дитина не почувалася агресивно. Важливо, щоб вона навчилася стримуватися або спрямовувала агресію в інше русло. Маленька людина поки не здатна аналізувати свої переживання. Негативні емоції, що накопичуються, спричинюють у ній самий психологічний дискомфорт. Тому завданням дорослого допомогти малюкові висловити те, що він відчуває. Що робити з агресивними дітьми? Замисліться над причинами такої поведінки, по-перше. По-друге, якщо причина агресивності – дефіцит батьківської уваги, ви самі знаєте, що в такому випадку робити. По-третє, не карайте малюка фізично. По-четверте, не кричіть, не звинувачуйте дитину у вчиненому, це не допоможе. По-п'яте, спробуйте дитину заспокоїти та відвернути дитячу увагу. По-шосте, поговоріть із дитиною, розкажіть, чого ви від неї очікуєте. І сьоме, якщо напади агресії відбуваються досить часто, можна допомогти дитині спрямовувати її агресію в інше русло. Це може бути, наприклад, заняття спортом. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Всього хорошого!